Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Христос посеред нас. Дорогі у Христі браття і сестри, чотирнадцятого квітня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять великої грішниці, яка стала праведницею ангелоподібної чистоти, преподобної Марії Єгипетської. Для кожного православного християнина в образі преподобної Марії Єгипетської Господь наш Ісус Христос являє приклад невимовного свого милосердя. З життя преподобної відомо, що у віці дванадцяти років Марія залишила батьківський дім і стала на дорогу гріха, осквернивши свою чистоту і підкоривши страстям свій богостворений образ. Іноді те, що викликає осуд у людей і всіма відкидається, в очах Божих набуває іншого значення. Коли через падіння людина усвідомлює свій гріх, звільняється від його тенет і, залишивши суєтність земного буття, цілком присвячує себе служінню Божому, а зрештою і досягає святості і Царства Небесного. Саме таким був хресний шлях преподобної Марії. Господь прикликав до себе грішницю, відкрив перед нею свої батьківські обійми, тоді, коли вона була від нього незмірно далеко і навіть не замислювалася над тим, щоб зробити крок назустріч. Одного разу преподобна Марія приєдналася до паломників, які вирушали до Святої Землі, щоб поклонитися святим місцям Єрусалима. Та не благочестивий поклик, а блудний гріх керував тоді нею. Прибувши до Палестини, Марія разом із групою богомольців опинилася біля воріт Єрусалимського храму, але не змогла увійти до нього. Блудниця побачила святий образ, лик Пресвятої Богородиці з немовлям. Тієї ж миті Марія відчула велику благодать, яка сповнила її душу, та разом з тим і палаючий сором. Цієї миті ніби спала пелена, яка досі покривала її совість. І Марія побачила весь бруд і беззаконня свого життя. Саме з моменту тієї зустрічі Приснодіви Марії і Марії Блудниці розпочався хресний шлях праведниці. Залишивши все, преподобна Марія поселилася в пустелі, повністю віддавши себе Богу. Великим було її падіння, але величним стало її покаяння. Для всіх часів і поколінь безсмертним прикладом буде подвиг великої подвижниці Єгипту. Рік за роком, у спеку і у холод, преподобна Марія постом і молитвою долала зло, яким досі була охоплена її душа.
Замало просто усвідомити свій гріх, недостатньо відвернути його зусиллям волі. Він в наших спогадах, в нашій пошкодженій гріхом природі. У подвигу преподобної Марії Єгипетської Христос показує нам приклад, коли з його допомогою із самого дна гріха людина піднімається до висоти святості. Нехай цей приклад, дорогі у Христі браття і сестри, буде для нас новим натхненням, новою надією і новим покликом, тому що даремно ми оспівуємо святих, якщо не навчаємось у них. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословений ти, Господи.